Всім привіт! З вами канал Космос. Крижаний холод, пекельна спека, вічна темрява чи сліпуче випромінювання. Що з цього списку для вас найжахливіше? Впевнений, що де б це не було, ви б не хотіли тут надовго залишатися. Просто уявіть, у Всесвіті існують місця, де все це є нормою. Сьогодні ми для вас зібрали список найстрашніших планет, які відомі нам у Всесвіті. Отож, давайте жахатися разом. Якщо ви боїтеся темряви, то ласкаво просимо на Трес 2b, планету вічної тьми. Найтемніша планета, яка коли-небудь була виявлена, знаходиться на відстані 720 світлових років від нас і обертається навколо своєї зірки Трес-2 за 2,5 дні на відстані 0,04 астрономічних одиниць від неї. Для порівняння, наша Земля знаходиться у 25 разів далі. Попри це, дана планета відбиває випромінювання менше, ніж чорне вугілля. Тому, перебуваючи в атмосфері даної планети, ви не побачите нічого. Даний газовий гігант має альбедо, а це здатність поверхні відбивати світло, менше 1%. При цьому вугілля має 4%. Поверхня в такому випадку нагрівається до пекельних 980 градусів за Цельсієм. Маса планети складає 1,5 маси Юпітера, а радіус планети складає 1,2 радіуса Юпітера. Дану екзопланету було відкрито у 2006 році за допомогою транзитного методу. Науковці стверджують, що від атмосфери може виходити моторошне насичено червоне світіння через високу температуру самої атмосфери. Це надземля, тобто планета, маса якої перевищує масу Землі і яка є часто кам'яниста та земного типу. Знаходиться поблизу сонцеподібної зірки 55 Рака А на відстані 40 світлових років від нас. Атмосфера даної планети не є придатною до життя, оскільки в більшості складається із водню та гелію. Радіус планети приблизно у два рази більший за земний, а маса становить 8-9 мас Землі. Відстань екзопланети до її материнської зірки становить 16 тисячних астрономічних одиниць, що в 60 разів менше відстані між Землею і Сонцем. Через це планета завжди повернута однією стороною до зірки. Таким чином, один її бік завжди освітлюється зіркою, а інший знаходиться у вічній темряві. На освіченому боці температура становить 2400 градусів Цельсія, а на темному – 1100. В результаті освічена сторона планети являє собою величезний океан лави. Хотіли б позасмагати на пляжі такого океану.
Це яскраво-блакитний газовий гігант, який трішки більше Юпітера, і обертається навколо помаранчевого карлика на відстані 63 світлових роки від нас. Спершу вчені вважали, що блакитний колір цієї планети вказує на наявність великої кількості води на її поверхні. Але подальші дослідження показали, що колір планети обумовлений наявністю в атмосфері великої кількості мікрочастинок силікатів, які розсіюють синє світло. Фактично, ці частинки аналогічні до розплавленого скла. Найстрашніше на даній планеті це те, що тут постійно дмуть урагани зі швидкістю вітру близько 9600 км за годину. Для порівняння, найбільша швидкість вітру, зафіксована на Землі, становить 408 км за годину, що у 24 рази менше. Через це на планеті йде постійний горизонтальний дощ із мікроскопічних крапель розплавленого скла. У одній з багатьох планетних систем сузір'я Діви на відстані 2300 світлових років є три підтверджені планети. Вони обертаються навколо пульсара нейтронної зірки з величезною швидкістю. Нейтронні зірки утворюються під час вибуху звичайної зірки з достатньо великою масою. При такому потужному вибуху планети, що знаходяться дуже близько до зірки, та як у даній системі, мали б бути знищені, тому перед вченими стоїть питання: звідки взялися ці планети? Основною версією є те, що вони утворилися вже після вибуху зірки, вже з її уламків та речовини, що перетікала на пульсар з іншої зірки системи, яка вже втрачена. Оскільки планети в цій системі обертаються навколо нейтронної зірки, то їх постійно опромінює потужним потоком радіації, мікрохвильовим випромінюванням і потоками заряджених частинок. Це унеможливлює існування життя на поверхні планет. Все на них просто стерилізується. Не думаю, що ви б колись хотіли тут робити рентген. Ця планетна система знаходиться біля блакитного карлика на відстані 4200 світлових років від Землі. Нещодавно цей карлик був червоним гігантом, але скинув свою зовнішню оболонку. Навколо нього обертаються дві планети, які найімовірніше є хтонічними, тобто вони є залишками газових гігантів, які втратили свою атмосферу. Найближча до зірки планета KOI-55b практично поглинена нею. Планета знаходиться в атмосфері зірки, через що її поверхня розігріта до понад 6000 градусів за Цельсієм, що робить її найгарячішою відомою планетою. У таких умовах планета поступово випаровується і незабаром повністю розчиниться у зірці. Ну а ви б хотіли тут попаритися?
Дана екзопланета є газовим гігантом, радіус якого складає 1,75 від радіуса Юпітера. Планета обертається навколо материнської зірки WASP-12, що розташована від нас на відстані 870 світлових років. Відстань між планетою і зорею складає всього лише 4,5 мільйонів кілометрів. Це настільки мало, що вона обмінюється речовиною зі своєю зіркою. Точніше сказати, зірка поступово перетягує речовину планети, викривляючи її форму. За один рік планета втрачає майже 190 квадрильйонів тонн речовини. При цьому поверхня планети дуже сильно розігріта через сильні припливні сили та через дуже близьку відстань до материнської зірки. У результаті через кілька мільйонів років дана екзопланета буде повністю зруйнована і поглинена зіркою. Це можна охарактеризувати такими словами: «Я тебе породила, я тебе й уб'ю». Думаю, ви не захочете там жити через зрозумілі причини. На даний момент дана екзопланета є однією з найближчих відомих нам. Вона знаходиться на відстані 33 світлових років від Землі. Її розміри близькі до розмірів Нептуна, маса в 22 рази перевищує земну, а радіус 4,3 рази більший за радіус Землі. Дослідження показали, що на даній екзопланеті багато води, яка перебуває у надзвичайно незвичайному стані. Справа в тому, що Глізе 436b знаходиться дуже близько до материнської зірки, і її поверхня досить гаряча, проте через велику масу планети вона володіє і великою гравітацією, а також дуже високим атмосферним тиском. В результаті вода знаходиться у твердому стані, незважаючи на температуру близько 300 градусів за Цельсієм. Фактично, Глізе 436b покрита гарячим льодом з температурою 300 градусів, який не плавиться, але випаровується, таке явище називається сублімація. В результаті за планетою тягнеться гігантський хвіст із водню, довжина якого в 50 разів більша за діаметр материнської зірки. Дана екзопланета знаходиться на відстані 2200 світлових років від нас. Її маса оцінюється у 22 маси Юпітера, що робить її найважчою екзопланетою, відомою людству, та однією з найважчих екзопланет, які можуть існувати в принципі. Справа в тому, що маса Корот 3b знаходиться у прикордонній зоні між планетою та коричневим карликом, над статусом якого досі тривають дискусії, але зазвичай його відносять до зірок. Тому можливо, що навіть Корот 3b є зіркою, а будь-яка планета з більшою масою буде нею майже гарантовано. Тиск і тяжіння на Корот 3b настільки великі, що якби ми потрапили у верхні шари атмосфери, ми б за лічені секунди впали б на планету і були б роздавлені атмосферою. Варто також сказати про те, що метод оцінки фізичних характеристик даної екзопланети вважають має низьку точність. Тому всі параметри екзопланети мають наближені значення та великі похибки.
З даного переліку екзопланет стає справді моторошно. Хто б міг подумати, що у нашому Всесвіті, який виглядає цілком тихо, спокійно, подекуди зачаровано, із тисячами прекрасними туманностями та галактиками, можуть існувати цілі планети з жахливими умовами, які важко і навіть страшно собі уявити. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Не літайте на ці екзопланети. Слава Україні!